Добрий день.
Доброго дня.
Так, а мені потрібно.
Вже мені так понравилося, каже, мені вже каже, це, мені так, ну, каже, ну дійсно вона відчула, що воно їй помогло.
Мені потрібно, потрібно.
Доброго дня.
Мені потрібно, потрібно. Бережецька, заступник начальника слідчого відділу.
Зараз Бережецька Наталя Сергіївна, так?
Да.
Як вас відрекомендувати?
Адвокат Кібальник Володимир Павлович.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Черговий Золотоніської Р В П Доброштан, моє прізвище. Е, Що ви знімаєте, скажіть, будь ласка?
двадцять четверта стаття закону о інформації.
Прийом
Я
Я розумію.
громадян.
провожу журналістське розслідування.
Я розумію, я ж, я ж вас запитав вас.
После цього моменту, ви, ви ж мені запитали, я вам відповідаю, ви ж не перебиваєте.
Так.
Я в два рази старше вас. двадцять четверта стаття закону о інформації о чому говорить?
Ні, так з- з- ну, до кого ви прийшли?
О чому вона говорить? Вам забороняється мені задавати вопросы.
Ви,
Ви чули?
ви бачили в нас е, вивіска на це бачили?
Стаття сто, ви мене ще слухайте. Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу. Вам зараз до трьох років. Препятствие збору масової інформації.
Я вам не прип'я... Я вас запитав. Я вас запитав, я вам нічого не препятствував.
Я вам ответил. Погрози. триста сорок п'ята часть перша до восьми років.
Які, які, які погрози були?
Ну, що ж ви підійшли до мене, що?
Я до вас підійшов, прис...
Ви підійшли. Стаття сто вісімдесят сім Кримінального кодексу.
Я до вас підійшов, представився.
Публічна демонстрація зброї. Чого ви тут ходите зброєю?
Так, дивіться. Е, нам потрібен заступник начальника відділу е,
Ви разбоем занимаетесь? Почему у вас автомат тут? Як у вас по інструкції должен бути автомат висіти?
Світлана Бережанська.
Молодой человек.
От її зараз сюди, да.
Як, як ваша фамилия, скажіть?
А ви по якому питанню ви?
Лисак.
Е, Значить, по
А?
Лисак моє прізвище.
питанню адвокат Кібальник Володимир Павлович, по
Як ваше ім'я?
Володимир.
питанню перешкоджання адвокатській діяльності.
Володимир, що у вас автомат не по інструкції висить?
Або хай приходить сюди, будемо з'ясовувати, або буде зараз
Згідно якої інструкції?
Ви мене чуєте чи ні?
Згідно якої
Як у
подана заява.
інструкції?
вас дуло должно бути вверх чи вниз?
Донизу.
Що він прямо на мене ви виставили його?
Алло. Ні, на місці.
Да.
Ви прежде чем, капітан, послухайте сюди, прежде чем щось, якісь движення делать, моє звання подполковник, ви мене почули зараз? Ви мене зараз чуєте?
Я до вас підійшов, представився.
Я в два рази старше, ніж ви. Я пройшов Рим і Крим і медні труби.
Я виконую свої службові обов'язки.
Я тридцять... Ні, скільки ви працюєте зараз?
Я, я вас.
Скільки ви працюєте тут?
Це ну це не має ніякого значення.
Я тридцять чотири роки роблю журналістом независимым. І ще не було такого случая, щоб які...
Ні, все добре. Я до вас підійшов, спитав.
Та ні.
Ні, підождіть, я, це мої функціональні. Я виконую свої функціональні обов'язки.
вісімнадцята стаття закону о поліції. Покажіть свої посвідчення.
Я виконую свої функціональні обов'язки.
Ні, ви не виконуєте.
Да, я виконую.
Ви черговий?
Будь ласка, будь ласка.
Ви черговий?
Да, я черговий. Я представився вам.
Так, до, подожди, добро. Тан Сергій Юрійович. Скажіть мені, пожалуйста, по інструкції черговий має право покидати своє приміщення?
Маю право. В межах, в межах, маю право, я повторю.
В яких случаях? А скажіть, пожалуйста, а чого ви носите зброю зараз?
Я перебуваю на добовому чергуванні.
По інструкції, скільки ви повинні метрів від мене стоять?
Я перебуваю на добовому чергуванні.
Ви мене зараз чуєте, я вам задаю вопрос.
Я перебуваю на добовому чергуванні ще раз.
Ви чуєте зараз? По інструкції ви з зброєю зараз.
Підождіть, мені і я, я щось, ну, взагалі не розумію вас.
Если я, человек сейчас психически ненормальный, сейчас у вас выхвачу цю зброю, а тут, дивіться, сидять цивільні люди.
Ну. То я з вами спілкуюся.
Нет, вы должны стоять на каких-то расстояниях со мной. Що я вас питав?
Дивіться, я вас запитав, що ви знімаєте?
Давайте мені сюди керівника. Я вам ще раз говорю, двадцять четверта стаття.
Що ви знімаєте?
Я вирішую, що мені робити, не ви. Це комунальна власність. Ви його взяли в оренду?
Комунальна власність, так?
Да. Це територіальна громада.
Ну ви, ви прийшли якісь.
Я є зам, голова територіальної громади України. Представте мені зараз документи. Ви мене ще чуєте?
Да ні, я дивлюсь на посвідчення ваше.
Ви ще... Ну що, дивіться посвідчення. Я вам ще друге посвідчення покажу.
Будь ласка, якщо можна.
Дивіться. У вас паспорт є?
Паспорт?
Да.
Ой, побовка.
Покажіть паспорт.
Нема в мене. При собі ще, при собі немає.
Яке посвідчує паспорт, послухайте, паспорт посвідчує ваше посвідчення.
При собі немає в мене паспорта.
Що ви є дійсно та, та людина.
Паспорта при собі в мене немає. У мене є службове посвідчення.
Покажіть мені, а чому ви не ходите, що ви ходите на працю, на, на роботу?
У мене є, у мене є службове посвідчення.
Це не службове.
Я вам його передаю.
Це не службове посвідчення.
Ну, я думаю, що ну, ми будемо з вами спо- будемо з вами спорити, чи я не, ну, я.
Та то, що ви думаєте, зачем мені думати? Зачем мені думати? Ви знаєте, що таке шухер?
Так, все добре, зрозуміло.
Шухер, я вам перевожу еще раз, шухер. Это те мусора, которые одеты в черном. И вы сейчас на данный час ходите.
Я до вас нормально підійшов і наче, наче спілкуюсь е, коректно з вами, нічого, ну.
А я вам що? Я вам сейчас об'яснив. Я вам об'яснив. Та це некоректно. Ви що, художник?
Ну, зрозуміло.
Подождіть, подождіть, ви художник зараз?
Скажіть там, будь ласка, Юра.
Е, Заступник начальника відділу Світлана Бережацька.
Знаєте, що таке корректность?
Так.
Що?
Щодо відповіді до
Коректно?
Да.
Це чітко,
адвокатського запиту.
Івальник, вона.
мовно.
Да.
Нет.
Ось.
Так вот, я вам доношу ту інформацію, для того ми і нужны ці журналісти.
Да, з'ясовано перешкоджання перешкоджання адвокатській діяльності.
Коректність тільки може виводити журналіст, то є художник. Ви що, художники тут чи що?
На, дан... на даний час, на даний час ми викликали сюди заступника начальника слідчого відділу Світлана Бережацька.
Да. Да. Він мені розказує, що я сюди зайшов.
Світлану Бережацьку.
Бо я розкажу зараз. Пояснення зараз будеш мені давати. Давайте вашого керівника сюди. Е, керівника дежурної частини. По, по, погукайте, будь ласка.
Він зараз пішов, відлучився.
Вот і хорошо.
Так, зараз вони позвали.
Да, кажіть, що, чому ми сюди прийшли? Давайте.
Е, Зараз викликають заступника начальника слідчого відділу Слі- Світлану Бережацьку, от, яка перешкоджає адвокатській діяльності, на адвокатський запит надала неправомірну відповідь, не надала копії документів, от, відповідно до яких, ненадання яких зупиняється адвокатський запит, е, захист.
Да. Тобто, ви хочете сказати, що вони вам е, нарушили іще Конституцію о том, що кожна людина має право вибирати самі собі роботу, працю.
Так, я
Вони вам, тобто, е, ваша вся сім'я страждає недоїданні і недосипанні.
на даний момент,
Ну як, ви повинні роботу займатися, ви повинні кормити свою сім'ю.
на даний момент, так.
Вони вам приостановили вашу діяльність.
На даний момент вони перешкоджають адвокатській діяльності, що є кримінально протиправною діяльністю.
Правильно, ну ви ж остановились. Да, да, все правильно.
Доброго здоров'я вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Відповідальний по Золотоніській Р В П, майор поліції Бондар. Я слухаю вас.
Е, Пожалуйста, бу- будь ласка, посвідчення ваше.
Так, я б хотів би заступника начальника слідчого відділу Світлану Бережанську.
Бережецька.
Хто ви будете, скажіть, будь ласка? Ви е, керівник е, дежурної частини?
Е, майор поліції Бондар. Відповідальний по...
Дивіться, я хочу вам напомнить. Есть институт массовой информации. У вас каждого сотрудника полиции должна быть памятка. Вы должны сотрудничать со службой массовой информации. Це, якщо ви цього робити не будете, стаття сто сімдесят перша до трьох років. Тільки що вийшов, покинув своє робоче місце чергової частини і почав мені тут претензії пред'являти. Це перешкоджання професіональної діяльності.
Поняла. Ти, ти туди.
Професіональної. Я ж вам нічого не кажу. На даний час я провожу сейчас журналістське розслідування.
Угу.
Я хочу сейчас написати заяву на цього чергового.
Я оставлю.
Прежде чем він должен сюди вийти, в нього должна бути інструкція і пам'ятка. Він должен прийти, якщо він вважає себе людиною і поважає тих, які старше себе. Я вам повторюю ще раз, я інвалід. Він почав тут дискримінацію мені робити. Це сто шістдесят перша часть перша, до восьми років.
Коротше,
Я вам напоминаю закон, если вы, если вы законодавчий орган, или ви надаєте послуги населенню.
Присідайте, будь ласка. Я, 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 вас, я вас вислухав.
Ви мене не вислухали.
Ви, ви присідайте, будь ласка, зараз, зараз я попереджу вам.
Мені сейчас, мені сейчас надо... Да.
Ви разом чи як?
Конечно.
так, тому що е, факт втручання в адвокатську діяльність і перешкоджання їй е, проводить незалежний журналіст.
Да. Конечно. Журналіст, да. Дивіться, ситуація такова.
Розслідування.
Я вірю цьому адвокатові, як він представився.
Як проінформувати?
Володимир Павлович, мене послухайте, в тому, що і підтвердилось те, що ви не тільки адвокату заважаєте працювати, ви і журналістам заважаєте.
Як проінформувати? Як проінформувати? Хто, хто ви такий? Адвокат Кібальник Володимир Павлович. А, адвокат Ківальник.
Володимир Павлович.
Да.
Почекайте, будь ласка.
Ви всім заважаєте. А чого ви закриваєте приміщення?
Так, мене зараз інтересує, де договір у вас з комунальною власністю?
Що ви робите? Що ви штовхаєтесь?
Хто вас штовхає?
Ви штовхаєтесь зараз.
Ви що, тільки що не чули, що я інвалід?
Як прізвище?
Вам плохо до вас доходить, чи що?
У адвоката?
Ні, ну, хто знімає.
Журналіста прізвище?
Ви що, мені погрожуєте, чи що? Ви куди це дзвоните?
Він запитав ваше, він запитав ваше прізвище.
В смислі погрожую?
Куди ви набираєте? Зачем вам прізвище? Ви уповноважені зараз сейчас?
Питав, я
Ви мені скажіть, хто ви зараз тут знаходитесь?
Я вам, я вам сказав уже, хто я такий, я ж ну, представлявся.
Хто ви, я вас задам вам вопрос. Повноваження ваше.
А те, що я телефоном користуюсь особисто, маю право, що хочу з ним робити.
Ви в реєстрі внесені чи ні? Та ви не можете нічого робити, що ви на службі. У вас должна бути бодікамера.
У мене є бодікамера.
Да, ты смотри, фамилия. Я тебе сейчас скажу фамилию. Я тебе сейчас расскажу, яку ты декларацию заполняешь. Я ще прийду до тебе домой поснимаю, куда ты в туалет ходишь. Чи заполнена декларация туалета, чи нет? Ты смотри, вы что? Вам что тут облавы сделать? Так я вам сделаю. Или вам войну объявить? <laughs> Ніяк не влубиться, хто це такі? Ви що тут, всіх селян запугали или що? Так я вам запугаю.
Раз.
С подозрением относитесь все, кто родились в деревне. Там родились и родители, и предки. Деревня хорошо, но уровень знаний всегда маленький.
Здравствуйте, Україна, Кривий Рог, Золотоноша. Це продовження з адвокатом Владимиром Павловичем, де ми були на суді. Суд скасував два рішення оцього райвідділа. Ви в дальнейшем побачите, як ішов цей слідчий, як був начальник слідчого, як були СБУшники. Оцей Сирожа, Селюк, оці всі селюки отам, дебіли, як він підбігав, що це таке, як, як, як це так, до них туди без спроса зайшла громада. Ви поняли? Вони ухватили. І вони кричать, вони держслужбовці. Повторяю, держслужбовці комунальної власності знаходитися не можуть. У них должно бути приміщення державного значення. Ви поняли? Лошари. Я вам ще раз скажу, частні предприниматели.
Ви бачили, як оцей Сирожа отак дивився? У мене тут висіло посвідчення. Хто я, що я. І він пішов туди. І він опять, поки дійшов, він уже забув. В нього в голові там нічого не вистачає. Він ото дзвонив СБУшникам. Що я спрашував. Побачите, СБУшники потім вийшли на вулицю. Оцей придурок, що з автоматом стояв, він же мене не пускав до окна подойти. І каже, що ви толкаєтесь. Так от дивіться, коли я говорю, що я інвалід, це я їх провіряю на їхню вшивость. Як вони относяться до інвалідів з неповагою. А як вони тоді относяться просто обикновенні люди. Як вони їм руки там питаються. Ви почуєте, як він, оцей придурок з автоматом, як сказав, що ми, я, ми зараз вас за, затримаємо. Поняли? Він буде затримувати. Він прийшов до мене домой, додому. Це приміщення. Приміщення це наше, комунальної власності, громади. Він прийшов туди і каже, ми вас будемо затримувати, бо ви сюди прийшли, до себе додому, до своєї власності. Ти положи автомат і хоч мене затримати, я тобі предлагаю, придурок, підемо на вулицю і покажеш, як ти будеш мене затримувати, так, щоб ніхто не бачив. Один на один. Понял? Значить, ви поняли, <clears throat> СБУшники, отут вони мусора, здали му, е, СБУшникам, що вони заодно. Цей дзвоне СБУшникам, СБУшники приїжджають, то есть вони всі зв'язані одною веревочкою. Так що, якщо ви будете жалуватися на мусоров СБУшникам, ви поняли? Д Б Р це всі вони одні. Я вам покажу Д Б Р, як вони всі вместе. Вони ніхто. Командує в Україні не президент, не прем'єр-міністр, не депутати, а громада. Чому громада? Тому що громада вибирає президентів до себе на службу, депутатів. Ви поняли? І все. А ті вже беруть собі в помічники от эти всі структури, які до нас ніякого відношення не мають. Некоторі кажуть, ми вас кормимо, налоги платять. Народ, ви не з того починаєте.
Їм там делать у вас нечего. Все спроси йдуть з тих, кого ми на виборах вибираємо. То всього лиш вольнонайомне. Він сьогодні є, його нема. Його звільнили. Или ногами отнесли куда-то там. Ви поняли? Весь спрос з тих, кого ми вибираємо. Депутати, президента, міських голов. Все, з них вони несуть відповідальність за всіх, за вот этих мусоров, за всіх. Вам хорошого настроения. Дивіться продовження. Були облави на них, так як я обіцяв. В Києві везде. Так що з нами шутить я вам не советую. До новых встреч.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.